Всім привіт, з вами YouControl, і сьогодні я розповім вам, як виконати вимоги фінансового моніторингу і виявити компанію-оболонку. Компанію-оболонку легко виявити за допомогою OpenData, і цьому присвячений наступний розділ критеріїв ризику за типом клієнта.
Про те, що компанія є оболонкою або фіктивною, стверджують наступні обставини. Зокрема, якщо збігається в одній особі учасник, керівник і головний бухгалтер. Якщо стосовно компанії або її посадових осіб відкрито кримінальне провадження у сфері господарської діяльності, визначено обмеження керівника, який є одночасно і учасником цієї компанії, який здійснює вирішальний вплив, можливо, з метою відміни наступних своїх дій.
А ось і яскравий кейс такої компанії. Тут, до слова, у керівника обмежені статутом повноваження, її керівник і засновник одна особа, і є купа кримінальних справ у сфері господарської діяльності. Їх, до речі, ми можемо побачити, перейшовши у вкладку «Суди».
Якщо одна і та сама особа виконує обов'язки керівника в багатьох компаніях, формально ця особа не може здійснювати свої функції, проте юридично вона зазначена в 10, в 30, в 50 і більше компаніях. Тобто ця особа є підставною, діяльність підставних осіб є фіктивною.
До речі, виявити масового директора теж дуже просто. Заходимо в зв'язки і клікаємо на прізвище керівника. Якщо відкриється квіточка з купою пелюстків, майте на увазі, це масовий директор. Реєстраційні критерії ризику. Тут все як на долоні. Не закривайте зв'язки. Ставимо відмітку у налаштуваннях і бачимо, що ця компанія оформлена на адресу масової реєстрації.
Це коли компанія зареєстрована в приміщенні, в якому зареєстровані 50 і більше інших суб'єктів господарювання. Звичайно, не мається на увазі великі бізнес-центри, які спеціально для цього призначені, а мається на увазі в першу чергу кімната в гуртожитку, в квартирі, житловий будинок або інше приміщення, в якому фактично не можуть розташовуватися так багато компаній і їх працівників. По-друге, місцем реєстрації є тимчасово непідконтрольна Україні територія.
Якщо кінцевий бенефіціарний власник зареєстрований в офшорі або в країні, в якій передбачено механізм довірчої або номінальної власності, це теж критерій ризику за типом клієнта. І, можливо, ви маєте справу з компанією-оболонкою. І ось вам кейс. Ось ця компанія має кінцевого бенефіціара, який, до слова, є юридичною особою, що прямо заборонено українським законодавством. Але це не головне. В цьому випадку нам цікавим є те, що Швейцарія є країною з механізмом довірчої власності. А це значить, що такою компанією може керувати особа, про яку нічого не відомо у відкритих джерелах. І, звичайно, цією особою може бути хто завгодно, хоч українець, який може бути навіть директором цього підприємства, який, до слова, є суб'єктом декларування і пов'язаний з національним публічним діячем.
Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, обов'язково відповімо. А на тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.